Сонячний букварик. Алфавіт вивчаємо з А. Ананас, авто, айва. А лікують від ангін аспирин та анальгін. Літера Б. Білка била в барабан, Б забекав їй баран. Бий тихіш, будь ласка, білко, бо розбудиш перепілку. Літера В. Вовк розлючено завив, вовк зайчати не зловив. Він сердито крикнув: "Ну, я тебе ще дожену". Літера Г. Гуска плаче, га-га-га, в гусака болить нога. Гуска голуба гука, годувати гусака. Літера Д. Дятел дзьобом дуб довбав, дітям хатку будував. Дрозд довбати так не міг, дятлу дрозд не допоміг. Літера Е. Ему з Австралії панночка мила, тоненька талія, маленькі крила. Ото б ще почути її голосок, та жаль, заховала голівку в пісок. Літера Є. Єхидна ходила на гору кошлату, що темної ночі весну зустрічати. Єхидно, єхидно, чи сонце вже видно? Іде поза мною під руку з весною. Літера Ж. Жабеня жувало жуйку і зустріло раптом жучку. Жучка каже жабеняті: "Хочу жуйку пожувати". Літера З. Зайчик зиму зимував, білу шубку не знімав, а зробилося тепленько, зняв її, надів сіреньку. Літера И. И слова не починає, слів на И у нас немає. В слові пишуть букви ці лиш всередині й в кінці. Літера І. Індик водить індичат в дитсадочок до курчат. І навчились індичата розмовляти, як курчата. Літера Ї. Їжачок гриби збирав, їжу дітям готував. Їжачата їли все, що їм батько принесе. Літера І. Йод – це ліки всім відомі, йод є майже в кожнім домі. Боїмось ми йоду марно, йод лікує рани гарно.
Літера К. Котик Мурчик полював, але мишку не впіймав. Кішка котику сказала, краще будем їсти сало. Літера Л. Лелеча ходила лісом, лелеча зустрілася з лисом. У гнізді мама й тато, лиш немає лелечат. Літера М. Мавпа вчила мавпеня умиватися щодня. Мавпеня тепер уміє мити хвіст і мити шию. Літера Н. Носоріг на носі ріг, ніс рогатий свій беріг, а тому стирчить і досі в носорога ріг на носі. Літера О. Ослик осінню охрип, захворів, мабуть, на грип. Ослик кашля, ослик чха і хрипить ох-а, ох-а. Літера П. Півник пісеньку співає, пастушка повідомляє, що корова на лужку. Прокидайсь, кукуріку. Літера Р. Рак повільно рачкував, рак до річки прямував. Раку з річки крячка кряче, ти куди рачкуєш, раче? Літера С. Сонях в полі зупинився і на сонце задивився. Скоро й сам у день погожий сонях став на сонце схожий. Літера Т. Тигриня просило тата на верблюді покатати. Та ти що, промовив татко, то ж мале верблюденятко. Літера У. Утюжок заухав. Ух! Утюжка спитав утюг. Утомився? Усе покинь, у коробці відпочинь. Літера Ф. Фазан ходить в очереті, фіолетовім береті, а в гнізді співає тихо фазанятам фазаниха. Літера Х. Ховрашок ходив химерно і ховав за щоки зерна, запасався на останнє передзимне харчування. Літера Ц. Цап у цирку працював, цап цікаво танцював. В цирк ходили цапенята подивитися на тата. Літера Ч. Чайка в човнику пливла через річку без весла. Човник річкою несло, бо зламалося весло.
Літера Ш. Швачка шапку швидко шила, час не гаяла, спішила. Швачка мала поспішати, бо ще й шубу швачці шити. Літера Щ. Щітка справу знає чітко, чистить вправно зуби щітка, чистить лагідно, без крові, щоб були вони здорові. Літера Ю. Юнга юний мариніст, до малютків має хист. Юний юнга змалював сонце, море й пароплав. Літера Я. Якір, яблуко, ягня. Перша літера в них Я. Але гарно знають діти, Я остання в алфавиті. М'який знак. Знак пом'якшення. Цей знак не читається ніяк. З ним, наприклад, кажем галька, а без нього твердо галка. Пригадаймо знову, діти, скільки літер в алфавіті, і всі разом скажем так, 32 та м'який знак. Окрім цього ще відомо, що є крапка і є кома.